Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна Луж. Хотіла вам показати і розказати. Ми з мамою посадили квітки. Називаються проліжки. Називаються проліжки. Ну. От! друзі дивіться. Такі вони маленькі, красивенькі. Ну, вони можуть бути крупнішими. Ми ж тільки посадили, ви розумієте, друзі. Вони трошки ще й під, друзі. другі. трошки підв'яли, друзі. Вот. Шість кустиків получу, ти шість цибулинок. Я сподіваюся, що вони будуть рости і будуть гарно рости. Він тільки гріє тепло, тепло серце, серце гріє теплом, тільки що ми посадили разом. Хоч щось разом посадили. Це ті крокуси, що я от садила. Бачите? Один кустик цвіте. Ну Ми ж їх викопували, пересаджували, чи це тільки один кустик цвіте. Більш поки немає цвіточки. Ось, бачите, один тільки кустик. Два цвіточки цвіте, Бо тому що їх пересаджувала, розумієте? Ось з цвіточками лізуть. гіацинти називаються. Це я теж садила. Ми, а, ми тільки садили разом з Прольським. Ось о, ці квітки ми разом з мамою теж садили. Піону теж ми разом садили, От вона тільки лізе. Друзі тільки. Вона. Тільки лізе, друзі, ми разом садили з мамою. Некоторі пани ми ходили разом, друзі. Скажу, кліпани ми разом садили, от кліпани, от такі. Ви такі здорові, друзі кліпани. Он такі. Здоровий житльпани. Он стрічав дуже здорові, друзі, кліпани. Це ми разом садили з мамою. Це я сама костюпані посадила. один проль. а це підсніжник. Це теж я сама садила, друзі. Хотіла вам це розказати. Надіюсь, вам цікаво мене слухати слухати, що я вам розказую. І вам не цікаво. Я надіюсь, що цікаво. Мені так хочеться, щоб було цікаво вам, що я вам розказую. Друзі. А ось ось стоїть ще один. Уже із з з пупинками стоїть. Нарцис Он, бачите, з пупинками. Вона з пупинками стоїть. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки. Коментуйте, щоб вона Я буду дуже рада.